Я надзвичайно вдячний Богові за те, що двадцять п'ять років тому назад Бог послав мене в циганський табір проповідувати Слово Боже. Мені було двадцять два роки, і я був дуже молодий, худий і кучерявий. І Бог послав мене сюди, до циган, проповідувати Слово Боже. І з того часу пройшло двадцять п'ять років. Церква Божа розрослась. Ми маємо більше двадцяти церков в Закарпатті. Збудовано дванадцять молитовних будинків, які є християнськими культурними центрами. Там навчаються діти, там є їх столова, де вони їдять. Це є такий, можна сказати, християнський культурний центр в таборі. І я дякую Богові за те, що виросла нова плеяда пасторів, пресвітерів, лідерів, циганське прославлення. І Божа благодать ми можемо бачити, як а, діє на цьому народові. Бог будує одну єдину сім'ю, не дивлячись на різні національності. У Бога є одна єдина церква. І я радий, що Бог використав мене для побудови цієї сім'ї і його царства. І вже пройшло двадцять п'ять років, сьогодні ми якраз святкуємо цю круглу дату. І я вірю і знаю, що прийде ще двадцять п'ять років, але Божа церква, яка має початок, не має кінця, і воно буде протягатися до самої вічності. Те, що Бог почав, воно не закінчується. Це кущ, який запалив Бог Мойсеєві. Він був зелений, але він горів і не згоряв. Так само це пробудження, яке почалося серед циганського народу. Воно почалося, воно горить і воно закінчиться, коли прийде Ісус Христос за своєю церквою. Якщо вас Бог торкається працювати серед циган, обов'язково підіть і служіть цьому народу. Хай вас Бог благословить. З Богом!